Доброго ранку, щиро вітаю всіх. Сьогодні доволі таки довгий псалом, і це навіть м'яко сказано, тому що кажуть, що в ньому можна вмістити двадцять два псалми, наскільки він великий. І тому окремо кожний віршик, так як ми зазвичай це робимо, ми розбирати не будемо. Я трошечки розповім про нього в загальному, що він із себе представляє, а потім а, ми якось в цікавій формі його дослідимо. Ну, це пізніше розкажу. Загалом, деякі дослідники Біблії не приписують Давиду авторство цього псалму. Тобто вони не впевнені в тому, що Давид написав ось такий довгий псалом. Тобто одні псалми він писав, а інші, можливо, й не він. Але ми з вами дотримуємось теорії, що цей псалом на сто відсотків писав Давид, тому що а, навіть, хоч тут не згадується його ім'я, його авторство, все ж таки він його написав. Це доводиться тим, наскільки почерк формулювань, фраз дуже схожий із попередніми псалмами. Ну і взагалі, якщо ви б, допустимо, читали якісь книги, то якщо б ви почали якусь іншу книжку і навіть не знаючи автора тої книжки, але побачили якісь схожі фрази, якісь схожі формулювання, обороти і так далі, ви би відразу подумали про цього автора. Тобто відразу такі би асоціації виникли. І так само цей псалом а, має дуже багато а, таких доказів в тому, що автором цього псалму є все-таки Давид. Е, також протягом всього псалму а, ми можемо звернути увагу на те, як а, розвивається думка. Тобто спочатку а, подається інформація, подається а, почуття, емоції немов молодої людини. Тобто перші вірші пише молодий Давид. Потім з часом форма і подача трошечки відрізняються, і під кінець його формулювання, його вірші і тексти торкаються тем, які вже притаманні більш старшій людині. Тобто весь псалом немовби описує такий невеличкий звіт емоцій і переживань життя Давида. Ось. І навіть деякі дослідники називають цей псалом карманною книжечкою Давида.
Темою цього псалму є Слово Боже. Більшість описується і дуже часто робиться відсилки на нього, і більшість описується почуття Давида стосовно цього слова, щоб молодий юнак, людина прислухалась до слів Божих і так далі. І навіть у Німеччині, мені сподобалась одна цитатка, в Німеччині цей псалом називають золотою християнською азбукою, яка вчить любити, використовувати і хвалити Слово Боже. Тобто, якщо а, комусь не вистачає якоїсь мотивації для вивчення Слова Божого, інколи приходиться себе заставляти, а, інколи стає нецікаво, то ось цей псалом, дослідження саме цього псалму, і може стати ось тим поштовхом для кращого вивчення Біблії. Це, можна сказати, може стати такою кнопочкою, що вам захочеться більше читати і досліджувати. Також у цього псалму є дуже така цікава концепція. У ньому вміщені всі двадцять дві літери єврейського алфавіту, тобто перші вісім віршів починаються з першої літери єврейського алфавіту, наступні вісім з другої, наступні вісім з третьої літери і аж до останньої літери алфавіту. Ось така цікава в нього є особливість. Взагалі псалом дуже натхненний, дуже такий емоційний, дуже гарно ілюструє переживання Давида, якісь різні моменти його життя і описує, що він переживав, і взагалі його життя, особливості його життя. І ці тексти дуже часто беруть за обітниці якісь, за якісь побажання іншим людям. Ну і так само побажання собі. І деколи його розбирають у такій цікавій формі. А саме, як і ми з вами сьогодні будемо його вивчати. Тобто я пропоную нам зараз вибрати кожному по одному віршику будь-якого номеру. Тобто, наприклад, кажете, мені хочеться сьогодні а, зачитати тридцять дев'ятий вірш. І ми з вами будемо читати цей вірш. І е, ці вірші, які ви зараз будете вибирати, і стануть натхненням вашим на сьогоднішній день. А скільки нас? Нас десятеро. Я думаю, ми встигнемо до самого кінця. Давайте по черзі. Давайте з ведучої почнемо. Ната, який ви номер виберете?
Мені сподобався сімдесят третій.
Угу.
Руки твои меня сотворили и придали мне образ. Видение мне дай, чтобы познал я заповеди твои.
Угу. У мене тут є різні віршики підкреслені, і біля цього віршика сердечко. Мені теж він дуже подобається. Да, дуже гарний вірш. Дійсно, руки Божі створили нас, збудували наші думки, наш розум і все, що найкраще, як написано в Біблії, є від Бога. І тому від нього нам потрібно вчитись, жити і старатись формувати свій характер для вічності. Добре, далі. Галина, якщо ви є. Галина, угу. Який ви номер обираєте?
Не, не можу говорити.
Не можете говорити? Ну, я можу прочитати віршик, просто номер скажіть.
Слово Твоє то світильник для ноги моєї, я не пам'ятаю, який це вірш, сто п'ятий.
Угу. Слово твоє світильник для ноги моєї.
сто п'ятий.
Угу, добре. Далі Ольга Ніколаєнко. Який ви віршик оберете?
Я еще не, под- не выбрала, сейчас минуточку выберу.
Ні, ви можете, ви можете будь-який номер вибрати, а я зачитаю. Ну, це так, рандомно, що для вас Господь приготував.
двадцать четвёртый. Это сто восемнадцатый псалом.
Ну, давай.
Мне, мне нравится двадцать четвёртый стих.
Да, сто вісімнадцятий, двадцять четвертий віршик. І свідоцтво твої, то потіха моя, то для мене дорадники. Так, Боже Слово, знову відсилка на Слово Боже. І свідоцтва Божі то радість для нас і порада. Це побажання для вас. Далі, хто хоче обрати номер? Шевчук Наталія.
Так, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ем, шістдесят перший.
шістдесят перший. Тенета безбожних мене оточили, та я не забув про закона Твого. Теж дуже такий натхнений вірш.
Амінь.
Угу. Амінь. Тобто, які б у нас не були проблеми, ми повинні не забувати про закона Твого. І, ну, така в мене думка приходить відносно цього віршика, що інколи, ну, біля нас різні люди бувають.
Інколи люди, які не самим гуманним чином поступають, ем, якісь ем, не дуже з високими моральними цінностями люди. І хочеться інколи є якась спокуса там відплатити, щось сказати неприємне і так далі. Ну, тобто люди, які живуть без Бога, без Божого. Ось, але в ці моменти нам потрібно не забувати закон Божий, пам'ятати, як ми повинні вчинити і бути мудрими, як голубки. Невинними, як голубки, але мудрими, як змії. Як відповісти і як вчинити. Добре. Далі Михайло Жуков. У мене тут просто так по порядку вести йде.
Доброго ранку. <clears throat> сто сорок сьомий.
Добрий ранок. сто сорок сьомий?
Предваряю, да, предваряю рассвет и взываю, на слово Твое уповаю.
Угу. Угу. Теж дуже гарний віршик. Так, як ми з вами і робимо. Кожного ранку зустрічаємо світанок і кличемо до нашого Бога і вивчаємо Його Слово. Теж дуже натхненний віршик. Далі Олександр Анікушин.
Сімдесят третій.
Угу.
Руки твої створили мене і збудували мене. Подай мені розуму, і хай я навчусь твоїх заповідей.
Угу. Теж, як і в Нати, як і мій улюблений віршик. Теж дуже гарний. Добре. Далі Дарій.
Добрий ранок. Так, я звільнився, але я ще наугад називаю. А, хай буде, який був двадцять восьмий був, двадцять дев'ятий.
двадцять дев'ятий, добре. Дорогу неправди від мене відсунь і дай мені з ласки своєї закона.
Ну, слава Богу.
Амінь. Цікавий такий вірш. Тобто, не дай мені піти дорогою неправди, збережи мене і дай мені з ласки своєї закона. Тобто, більшість людей як розглядають якісь правила і обмеження? Негативно.
Ну, закон так, це обме-, як обмеження.
Ага, а тут дай мені з ласки своєї закону. Тобто подаруй мені якісь правила, як мені жити, інструкцію. Знову відсилка на Слово Боже.
Актуально.
Так. Угу, дуже гарний віршик. Спонукає нас а, розуміти важливість закону, що закон нам даний з любові Божої, з ласки, а не з якихось обмежень а, Із-за того, що ми грішні люди і нам потрібні якісь правила. Це тільки любов і ласка Божа дала нам закони, щоб ми вміли жити. Далі а, у нас є Юля Павлюк.
Добрий ранок, сто чотирнадцятий.
Добрий ранок. сто чотирнадцятий. Ти моя охорона та щит мій, чекаю я слова Твого. Амінь. Дуже гарний віршик, особливо в наших обставинах, коли постійно повітряні тривоги, постійно страх. Ну, з часом людина здатна адаптуватись до всього, і з часом ми не так гостро реагуємо на це все, але все ж таки є люди, які до цього не можуть звикнути. І ми повинні завжди з вами пам'ятати, що Бог є нашою охороною, нашим щитом, і Він нам буде говорити слова відради з допомогою свого слова. Ось тут чекаю я слова Твого. Е, інколи люди е, задаються питанням, відразу така думка прийшла. Як говорити з Богом? Тобто, коли ви з людиною, ну, то зрозуміло, як одна людина говорить одна репліка, інша репліка відповідає і так далі. А коли ну, там трошечки невіруючі люди, або люди з поганими взаємовідносинами з Богом не розуміють, як говорити з Богом. Ну, я то скажу, а як мені відповідь отримати? Ну, щоб почути, щоб відразу зрозуміти. Ось, то тут а, Давид як чекає відповідь? З слова Твого, я слова Твого, а Слово Боже у нас є Біблія. Тобто, а, часто а, відповіддю на наші молитви будуть слова з Біблії. Далі Андрій Біляєв. Андрій, ви є? Або Віка Янчук. А, можливо, ви тільки приєднались. А ми з вами а, вибираємо будь-який номер сто вісімнадцятого псалму і будемо надихатись тими словами, які для вас приготував Господь. Тобто можна вибрати будь-який номер.
Добрий ранок усім, привіт.
Добрий ранок.
Е, Тобто я маю зачитати якийсь уривок з псалму, так?
Можете не обов'язково зачитати, а просто назвати номер, я можу зачитати.
Угу. Ем, зараз хвилиночку, у мене було виділений одинадцятий віршик. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе.
Угу. Угу.
Такий теж, якби, е, не знаю, може його розбирали вже.
Ми сьогодні ні один вірш, так, ну як, по порядку ми не розбирали, тому що тут, ну, скільки віршів, зараз скажу, <laughs> скільки тут віршів, сто сімдесят шість віршів, ми би просто ніяк не встигли.
Угу.
І тому ми, кожен із нас, виберемо собі віршик, який сподобався, і е, будемо з ним йти надалі у наш день. Можливо, у вас є якісь думки стосовно цього віршика?
Отже, одинадцятий. Ну, я просто розмишляла над цією темою, як людині взагалі от в цьому світі втриматися від спокус, від всього. І дуже часто ми в Біблії зустрічаємо таке, що м, саме коли закон Божий, він, ну так пишуть, написаний е, в нашому серці, то тоді так людині легше залишатися чистою. Ось, а що означає написаний? Ну, це, напевно, що коли ми роздумуємо постійно про закон Божий і коли ми отримуємо від цього насолоду. Тобто, що виконання закону Божого – це для нас якби є ніби наша сутність, бо воно написано на серці. Ось, то, ну, ось так.
Мгм.
<laughs> Такі думки.
Мгм. Да. Амінь. Е, дійсно, е, Слово Боже потрібно у серці берегти, щоб не згрішити проти Бога. І завжди пам'ятати е, при будь-яких обставинах те, що Бог для нас е, написав, щоб ми тримали завжди, тримались, не забували е, і берегли, тобто не забували. Е, Ілля Лисенко до нас приєднався. Назвіть ви будь-який номер, а ми зачитаємо цей віршик. Або Ілля, або дев'ять. Добре. А, чим додержить юнак у чистоті свою стежку? Як держ... держатиметься твоїх слів?
А стежка у цьому тексті мається на увазі життя. І тут таке питання. До речі, я ж говорила, що псалом побудований так, що перші вірші стосуються більше молодого юнака, далі старшого чоловіка і далі вже старця. І ось тут молода людина задається питанням, чим додержить юнак у чистоті своє життя, свою стежку? Як держатиметься твоїх слів? Дуже гарний віршик. Це побажання нам, якщо ми хочемо, незалежно від віку, чи молоді, чи старші, якщо ми хочемо триматися у чистоті, у праведності, жити життям таким, щоб Господь нами пишався, тоді нам просто потрібно триматися слів Божих. Так, хто у нас ще залишився? Андрій Біляєв і Ігор Паладін.
Ну, мне нравятся все тексты, а вот, вот сейчас я читал девяносто седьмой.
Угу. Угу.
Вот.
дев'яносто три.
О, як законом твоїм я втішаюсь, роздумую над ними повча- повсякчас.
Угу. У вас який пере, е, переклад?
Сучасна українська.
Угу. Ну, в Огієнка тут трошечки по-іншому. Як я кохаю закона твого, цілий день він розмова моя. Да.
Тоже добре.
Да, о, такі трошечки відрізняються. Да, теж дуже гарний віршик, і а, тут уособлення таке йде у відносинах між Біблією і людиною, як між коханими людьми. Тобто, так як я кохаю закона твого, цілий день він розмова моя. Тобто більшість, коли люди закохані, вони хочуть розмовляти, вони хочуть спілкуватися. А тут мається на увазі, коли ми закохані в Слово Боже, ми цілий день хочемо його досліджувати, говорити про нього. Е, ну і в прямому сенсі, як тут написано, цілий день він розмова моя. Тобто, чим наповнене серце, те говорять уста. Правда ж таки, якщо серце живе у нашому, якщо Слово Боже живе у нашому серці, як ми з вами прочитали в одинадцятому віршику, то ми будемо е, говорити, ми не зможемо мовчати і будемо світитися е, тим, що ми відкрили у Слові. А, так, Ігор Паладін, виберіть ще ви, будь ласка, якийсь номер.
Ну, чотирнадцятий.
Угу. З дороги свідоцтв твоїх радію я, як маєтком великим. Наскільки Давид тут а, хоче показати, наскільки він цінує е, всі ті свідоцтва Божі, всі ті е, слова, які він читав у Святому Слові, що він їх цінує як маєток великий. Тобто радіє людина не матеріальним багатством, а тим, що вона отримала від Бога. І це значно дорожче і вище для нього, ніж якісь матеріальні статки. І це він пише, будучи ще молодим, тому що перші вірші а, пишуться, коли він ще був молодим. Тобто ось які настанови а, повинні мати молоді люди а, на початку свого такого життєвого шляху, тобто не переживати про матеріальні статки, а переживати, наскільки багатий внутрішній світ. Ну, а його може наповнити тільки Бог і Боже Слово. Теж дуже гарний вірш. Так, хто ще у нас не був? Наталія Середюк. Виберіть і ви так само номер. Який-небудь. Так, напевно, немає біля а, гаджету. Добре, тоді будемо закінчувати наш, а, наше молитовне. А, я бажаю кожному запам'ятати цей текст і пам'ятати його протягом всього дня. І можна навіть таку звичку собі зробити, якщо зараз ви відчуваєте, як я говорила, що сто вісімнадцятий псалом дуже багатьох людей змотивував на дослідження Слова Божого. Тому якщо зараз ви відчуваєте ось цю порожнечу трошечки, коли вам не вистачає ось цієї мотивації для дослідження Божого Слова, можете зробити такий челендж. Кожного дня на пам'ять вивчати один віршик з цього псалму. Ну і так повторювати. Один день перший віршик, другий день перший і другий віршик, третій день перший, другий, третій віршик. І таким чином можна вивчити сто вісімнадцятий псалом. Ну, потренувати пам'ять, плюс змотивуватися на дослідження Слова Божого, і плюс мати такий величезний шматочок Біблії у себе в серці, в своїй голові, як тут було написано, заховавши у своєму серці. Ну, а так, заховавши в нашій пам'яті. Тобто можна взяти таку ідею і е, вивчати. На цьому я пропоную закінчити, а помолитись і будемо розходитись на сьогоднішній день.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Дякуємо Тобі за ці чудові слова, за те, що Ти подарував нам такий чудовий, хоч і великий, але такий натхненний псалом, скільки безцінних істин з життя Давида і з того, як ти ним керував, і які досвіди були в його житті, ми можемо мати сьогодні і навчатись. Дякуємо Тобі за це все. Допоможи нам з е, таким же пилом і бажанням, так само, як Давид описує свої відчуття до Біблії, так само і нам бажати досліджувати Твоє Слово і навчатись від нього. Дякуємо Тобі за все, поблагослови нас на цей день, поблагослови наші справи, наші думки і вчинки. Допоможи нам з мудрістю е, чинити і думати, так само, як Ти нас навчаєш у своєму слові. Дякуємо Тобі за все. Амінь.